Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую рибну юшку. Готуватиму у мультиварці. У мене рибка помита, почищена. Тут карп і карась. Бараболька, морква, цибуля і зелень. Всі продукти складаю у чашу мультиварки. Рибка, бараболька, морква, цибуля, а ще стебла. Зелень можна брати різну, за бажанням, петрушку або кріп, або суміш. Дрібненькі листочки я обриваю, а стебла також кладу у чашу мультиварки. Тепер спеції. Сіль, чорний перець горошком, духмяний перець, лавровий листок, а ще паприка і пекучий перець. Вибираю режим скороварка і шукаю програму суп. Все. Далі готує мультиварка. О, юшка готова. Пахне, дуже смачно пахне.